Навіть дуже маленькі соньки можуть бути дуже розлюченими. У нас є новинка. Маркус Остервальдер написав книгу «Бобо Сонько розлючений». Сьогодні все не так. Зранку періщить дощ, і Бобо не може кататися на своєму новому велосипеді. На сніданок немає молока, а потім не вдається виготовити паперовий замок. І нарешті, коли припиняється дощ, Бобо вирушує, вирішує кататися, але падає з велосипеда. Це вже занадто. На щастя, в тата є гарна ідея, як заспокоїти Бобо. І тоді день стає просто чудовим. Я би рекомендувала цю книгу для дітей від трьох років, адже так вони можуть разом із Бобо Соньком вчитися розпізнавати і називати власні почуття. Мені дуже сподобався один момент, коли Бобо Сонько був дуже-дуже-дуже розлючений, як із цієї ситуації вийшов батько. Тож почитаємо. Тим часом із гаража виходить тато. Що тут коїться? Спантеличено запитує він. Але розлючений Бобо навіть не помічає тата. Який препоганий сьогодні день. Поганий, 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 кричить Бобо і б'є ногою квітковий горщик. Ой, невже тебе вкусив геть сердунець? Питає тато і міцно обіймає Бобо. Дай мені спокій, кричить Бобо. Він брикається і виривається з татових рук, бо ще не може себе опанувати. І тоді тато починає співати. Дитину вкусив геть сердунець, ой геть сердунець, нехай йому грець. Бобо не до сміху. Він б'є ногою відро, але тато не зважає на це і співає далі. Ось тільки нам сердитись не до лиця, ми геть проженемо того сердунця. Тато корчить смішні гримаси, вдаючи себе клоуна. Бобо мимоволі починає сміятися, хоча зовсім і не хоче цього. Утік сердунець і злості кінець. Тато піднімає Бобо на руки і починає з ним кружляти. Тепер Бобо сміється від душі. Ще раз, кричить він. Тато ще кілька разів кружляє з Бобо, а тоді допомагає йому підняти велосипед.
Потім вони їдуть собі кататися, вони їдуть до озерця, тато купляє морозиво, вони спостерігають за каченятами, і день налагоджується. Я думаю, що ця книга, власне, допоможе дітям зрозуміти свої емоції і допоможе батькам правильно реагувати на ці емоції. Навіть подивимося, як все в кінці завершується. Коли вони повертаються додому, мама готує улюблену страву Бобо – спагетті з томатним соусом. Ура! Бобо залюбки сідає за стіл. Під час вечері мама розповідає про бабусину зламану пральну машину і затоплений підвал. Сьогодні справді був поганий день, зітхає вона. Я так не думаю, каже несподівано для себе Бобо. Але це правда. День, зрештою, став чудовим. Поки мама вкладає Бобо спати, Бібі спати, Бобо вдягає свою піжаму і наспівує. Дитину вкусив, геть сердунець, ой геть сердунець, нехай йому грець, ось тільки нам сердитись не до лиця, ми геть проженемо того сердунця. Я би радила взагалі кожному батьку вивчити цей віршик, цю пісеньку і співати її у таких самих обставинах. І ще важливо, усі книги про Бобо Сонька завершуються традиційно, коли Бобо Сонько лягає в своє ліжечко і засинає. Здавалося би, дивний кінець, але насправді це все педагогічно обґрунтовано. Але же, адже власне ліжечко, адже спокійний сон – це прекрасне завершення кожного дня. Отож, дуже рекомендуємо цю книгу для ваших діток. Маркус Остервальдер, Бобо Сонько розлючений. Навчальна книга «Богдан» рекомендує.